Друзі, всім привіт! Сьогодні покажу вам замовлення від IHERB і розповім про цікаві нововведення, які з'явились на цьому сайті. З розділу пробників за 2 долара для дитини я обрала вітамін D3 від Chapter One. Тут 60 жувальних цукерок, вони без цукрової присипки, на відміну від магнія від цього бренду, який я вам вже показувала. І у складі в одній цукерці 1000 умовних одиниць вітаміну D3 і 1 грам доданого цукру. У магнії його було 3 грама. Дитина в мене любить приймати вітаміни саме у такій формі, мені не потрібно їй постійно нагадувати, тому це дуже зручно і була хороша ціна. Два печива органічних, в кожному по 40 грам, з горіхами та арахісовою пастою. Їх замовляю вперше. Зараз діє розпродаж на всі вироби з шоколаду. Знижка мінус 40, мінус 50, іноді мінус 60%. Багато чого вже немає в наявності, тому що з 15 червня по 15 вересня шоколад на сайті IHERB, як завжди, не буде продаватись через те, що він може зіпсуватись при транспортуванні. Тому, якщо ви хотіли придбати шоколад, а вам було дуже дорого, то зараз саме час його спробувати і замовити. І також замовила дві плитки шоколаду. Вже багато разів його купляла від цього бренду. В одному 55% какао, 85 грам, і 75% какао з міксом ягід, теж 85 грам. Рекомендую, хороший склад, гарна якість, набагато краще, ніж у наших магазинах. А кава від Nescafe, тут 6 стіків в упаковці. Цей смак я замовляю вперше, раніше пробувала в зеленій упаковці безкофеїнову, вона мені сподобалась, тому вирішила спробувати і інші види. Шампунь Dove, зволожуючий з кокосом від лупи в об'ємі 355 мл. Його ціна вдвічі менша, ніж ті шампуні, котрими я користувалась раніше, наприклад, Purador або Kyundal. І вирішила спробувати якість Dove. Якщо сподобається, то буду надалі користуватися їх шампунями. І він зверху заклеєний синім скотчем, для того, щоб при транспортуванні не пролився. В мене ніколи, я вже казала, не було ніяких проблем з сайтом IHERB. Всі товари доставлялись В належному вигляді, і упаковка ніколи не була пошкодженою. І останній продукт в моєму замовленні – це гель-серум концентрат для шкіри навколо очей від Reviva Labs з гіалуроновою кислотою, колагеном та рослинним комплексом. Великий об'єм 29,5 мл і гарний склад. Можете пройти за посиланням, яке буде в описі під відео, і подивитись. Також там буде промокод для знижки на сайті iHerb. Якщо вам потрібно і не складно, можете ним скористуватись. Сам серум у скляній упаковці, скло матове, є дозатор, буде дуже зручно користуватись. І я вам хотіла розказати цікаву інформацію, яку я дізналась при замовленні цього продукту. Коли iHerb мені вже відправив посилку, я зайшла в розділ з відгуками і побачила, що при написанні відгука на цей товар я отримаю винагороду $5 замість одного. І зараз є два бренда, при написанні відгуків на які ви отримаєте 5 і 2 долара. Перший – це Force Factor, бренд біологічно активних добавок, новий на сайті iHerb. При написанні відгуків на ці продукти ви отримаєте $5 винагороди. І другий бренд косметичний Trilogy. В нього продукти всі з дуже гарним складом, але не бюджетні. І при написанні відгуків на його товари цього бренду ви отримаєте винагороду $2. Тому проходьте, дивіться, можливо, щось вас зацікавить і ви зможете ще гарно зекономити. В відео з порожніми баночками я вам показувала крем Trilogy, який мені сподобався і який я хотіла би повторити. Тому рекомендую придивитись, непогані в них продукти, одні з найкращих на сайті iHerb. Це вся інформація, яку я вам сьогодні хотіла розповісти. Якщо це було корисно, поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на канал. Дякую всім за перегляд, бажаю здоров'я, мирного неба і зустрінемось у наступних відео. Всім до побачення!